На Behance. І дизайн дуже крутий, максимально крутий. І кольорова гамма просто ідеальна, освітлення просто топове. Ну і взагалі презентація дуже класна. Тут і текстова версія така є, тобто прям такий цікавий опис. Хто розуміє англійську, може зрозуміти, що там. І ось так от через деталі починає проявлятися квартира. І тут от для себе, наприклад, я відмітив дуже класно, що передній план є. Тобто ось за рахунок ось цієї стіни, і ти розумієш відразу, що сходи є. Створюється об'єм. Тобто у нас на задній план виходять вікна і те, що є за вікнами, тобто воно ж там щось навіть якісь сусідські вікна видно. Є передній план у вигляді цієї стіни зі сходами, і є середній план, у якому, відповідно, розташована вітальня з столовою зоною і зоною дивану. Тобто ти вже можеш роздивитись тут рівень квартири. Але фотограф пішов далі і ще знову ж таки зробив більш такий детальний знімок саме зони столової, закцентувавши увагу на ось цій штуці, яка, до речі, дуже гарно гармоніює зі стульчиками. Ну і в цілому дуже класно і декор підібраний, і знімок от дуже прикольно виглядає. Чесно кажучи, от з приводу цього переднього плану, особисто для мене спірне питання. Тобто мені не дуже подобається ця лінія. От, але з іншого боку, знову ж таки, створюється трошечки об'єм. Хоча з іншого боку, я думаю, що можна було б і без цієї чорної лінії. Тобто мені здається, що тут саме зайвий цей передній план. Але, ну, знову ж таки, у кожного своє бачення, і я не можу казати, що краще, що гірше. Але мені здається, що от, якби навіть от, отак от якось, щас от, ой, отак от навіть якось зробити. Ось. Щоб стілець от повністю потрапляв. Ну і може ще трошечки я б місця дав би знизу. Отак от, наприклад. Отак. І воно б, мені здається, трошечки вже по-іншому б заграло. Ну, от можемо просто відкрити і подивитись. Мені, ну, особисто мені так більше подобається. Тут і гра тіней, і знову ж таки, і дуже кольори між собою гармоніюють. І в цілому виглядає дуже класно. Тут о, дуже шикарна робота. От. Але от питання у цій чорній штуці, чи потрібна вона? Мені здається, ні. Але тут справа смаків кожного. Тому Ідемо далі. Тут знову ж таки такий кадр, ми його вже, в принципі, роздивлялись. Тут дуже класно на кольорових е, контрастах, е, прям максимально класно гармоніює. І е, видно, що є декілька прийомів композиції. Тобто, наприклад, ось у нас і ритм, і паттерни, і тут у нас сто відсотків ось паттерни є. Тут у нас і текстура видна, і декор, в принципі, ну, дуже класно підібраний. І от саме от за рахунок оцих от всяких різних геометричних штук, воно, звісно, виглядає прям максимально прикольно. Тут і діагоналі є, і, в принципі, нічого не завалено, всі лінії паралельні е, краям фотографії, тому ця фотка виглядає реально топово. Просто от, ну, на будь-який журнал на обкладинку можна ставити цю фотку, і вона однозначно буде привертати увагу, тому що вона реально крута. От. Ще одна фотографія детальна з подушкою, ну, дуже теж прикольно. Класно падає світло на диван, текстуру видно, подушка тут прям теж з текстуркою, видно, що все гармоніює, ну, прям прикольно, да, теж. Ще детальні фотки, це приблизно ось така ж фотка, як я скрінив, але тут ще більша така фокусна відстань, тому вона ще більш детально вийшла так. Мені навіть ця більше подобається, тобто я б, може, б її тільки залишив і все. І тут от вже максимально детально на квіти. Ну, погодьтеся, це виглядає прикольно. Просто от, е, знаєте, як у деталях все криється. От. Далі розглядаємо. Ну, така прикольна теж колонка прикольна. Тут воно знову ж таки на геометричній цій історії, воно тут прям класно гармоніює. От. Деталі. Деталі наше все. Подивіться просто, як таке можна було не сфотографувати. Звісно, Далі. Вуса тільки не вистачає отут десь. Хоча можна їх уявити ось за рахунок цих дуг. От. Да, і тут дуги, ну прям все максимально гарно. Клас, клас, просто космос. Тут теж ось у нас передній план, але тут вже хоча б видно, що це частина чогось, воно хоча б не темне, хоча б тут видні якісь деталі, якийсь колір, і ти розумієш, що воно гармоніює з е, цією тумбою, чи що це таке. Знову деталі, діалоги. Дуже класно завжди книжки виглядають у вигляді декору, якісь такі підсвічнички, ось вази, це завжди от прям максимально класно виглядає. Квіти якісь, причому це не обов'язково букет може бути, а це може бути одна просто квітка, як от у цьому прикладі, де вона там ця фотка.
Ну, це букет вже можна вважати, але ось, наприклад, одна квітка теж може дуже класно впливати, особливо якщо є якісь контрасти і можна щось підкреслити, бо це прям супер топ. Так, йдемо далі. Ну, квартирка дуже прикольна, прям мені подобається. Такі кольори, коричневий, темно-синій, білий, воно а, офігенськи просто гармонює між собою. Чорний теж, он там умивальники, розетки. Це у нас колонка, походу, чи що це таке? Походу, це колонка. Ну, прикольна така теж форма. Тут у нас світло дуже класно падає, вообще прям дуже класно. Об'ємчик є, все є. Прямий ракурс такий прикольний теж. Геометрія тут. Просто працює геометрія, лінії. Це все приємно дивитись, тому що тут і геометрія, і кольори, і просто все максимально гармонійно виглядає, просто не перегружене. І текстури є, як роздивитись, просто от ідеально. Тут, до речі, <laughs> прикрили розетку вже на всяк випадок, вирішили ще й таку версію зробити. І тут теж такий трошки боковий ракурс, він по-своєму прикольно виглядає. Тут, тут якщо прямий, він свій шик має геометрію, таку ідеальність якусь по геометрії, то тут він теж прикольний, але такий вже як підглядах якась така. От. Ну і, звісно, знову ж таки деталі. Подивіться, як вони вирішуються. Просто гляньте. Це взагалі космос. Це на якусь таку о, лінзу сфоткано. Там, наприклад, сімдесят двісті фокусна відстань. Такий об'єктив близько трьох тисяч доларів коштує, але подивіться, як це круто виглядає. Просто космос. Просто текстура видна. І ти просто фокусуєшся на чомусь, на чому хоче, щоб ти сфокусувався фотограф. Тут теж деталі. І знову таки деталі. Потім, знову ж таки, відмічую офігенськість презентації, тому що презентація прям максимально класна і дуже класно гармоніює з фотографіями, тексти підібрані гарно. Тут у нас і логотипчики є якісь. Спальня. Тут, звісно, спальня — це взагалі витвір мистецтва. Я щас це, напевно, закрию, щоб воно нам не заважало. Просто подивіться на цю спальню. Подивіться, як світло падає на неї. Це просто ідеальна вообще фотка ідеальної кімнати.
Подивіться, скільки тут всяких прийомів композиції. Тут наскільки от світло падає, наскільки жалюзі створюють цю атмосферу, наскільки тут от ці бра. Сподіваюся, що це ще є світильник до того ж. Ну, вірю в це. Але навіть якщо це просто декор штука якась, то вона теж виглядає просто офігенськи. І з оцим цим дуже класно гармонює. В тіньову сторону знімалась фотка, і тому вона виглядає об'ємною. Трішки кольори відрізняються від цієї. Тобто тут вони більш теплі такі. І відразу магія, ну, зникає трошечки. Хоча, з іншого боку, тут інша магія працює. Тут працює магія інформативності, і ти розумієш, що у тебе є ось такі панорамні вікна з жалюзями, які опускаються, можна регулювати світло. Тут є такий стільчик зі столом, де можна там, не знаю, і попрацювати, і накраситись, тому що зеркало у нас є, і дійсно якісь там прикраси, і все, що хочеш. Тобто такий стілець універсальний зі столом. Ну, ця фотка така більш інформативна, можна сказати.